Дев'ять місяців триває військова агресія Росії проти України. І за цей час ми спостерігаємо суттєве порушення прав людини по всій території нашої держави. Альянс громадського здоров'я впроваджує систему моніторингу порушень прав людини і реагування на це з боку спільнот. Ми хочемо подякувати усім партнерам, хто впроваджує систему REAct і допомагає вирішувати кожен кейс порушення прав людини. А далі про міста, де впроваджується система REAct, про незламність українців і про нашу скору перемогу.
Увесь період окупації я продовжувала працювати. Клієнти зверталися як і раніше, але було набагато важче вирішити ті питання, з якими вони зверталися. Порушень прав людей ставало набагато більше. Фіксувалися воєнні злочини, порушувалися абсолютно усі права людини. Людям надавалася допомога в межах міста і завдяки громадським організаціям, благодійним організаціям, які долучалися і залишалися на території області, ми все ж таки старалися поновити права людини.
Треба віддати шану нашим медикам. Ніхто з них не заховався, не втік. Всі працювали на своїх містах. Всі реактори стали волонтерами, допомагали нашим клієнтам і медикам, і нашим захисникам, чим могли. Документатори фіксують такі ж самі порушення прав наших клієнтів щодо війни. Це переважне неналежне надання медичної допомоги внаслідок дискримінації, проблеми з правоохоронними органами, але з'явилися й інші випадки порушення прав, сугубо пов'язані з війною. Людям, що були позбавлені можливості лікуватися, наші документатори допомагали відновити, відновити лікування, і лікарі завжди йшли нам назустріч.
В Кривому Розі мешкає, наприклад, для нашого міста понад сто тисяч, це тільки офіційна цифра, внутрішньо переміщених осіб. Дуже багато потребують допомоги, дуже потребують багато уваги, у тому числі від нашого проекту.
Недавно к нам обратился клиент, который оказался в эпицентре артобстрела. Физически он не пострадал, но психологически он нуждался в реабилитации. Нам удалось помочь ему оформить статус В П О и на какое-то время найти ему жилье в селе рядом. Клиент имеет доступ сейчас ко всем услугам профилактики и постепенно, медленно восстанавливается, возвращается к жизни.
До нас звернувся чоловік, який працював на окупованій території рятівником. І окупанти відрізали йому сікатором пальці на руках повністю і випалили на спині йому слово «спасатель». Ця людина звернулася до нас, вона, він дуже в тяжкому стані, він подавлений. Ми допомогли йому, знайшли йому гарного психолога, допомогли йому із медичною допомогою. Він зараз проживає із сім'єю на території нашої громади. Тобто потихеньку людина повертається до життя.
За сьогоднішніми даними, в Полтавській області знаходиться більше двох тисяч місць скупчених поселень. Полтавська область прийняла більше двохсот тисяч осіб. Активізувалася робота всіх громадських організацій, всіх державних і недержавних інституцій.
Наразі збільшилась кількість людей по зверненню, по порушенню прав Тому що в нас Полтава прийняла дуже багату кількість людей з числа В П О. Ми е, працюємо по порушенню прав саме вразливих груп населення. Чому? Тому що наркозалежність криміналізована, надання сексуальних послуг несе за собою теж уголовну е, відповідальність. В різних галузях по різним причинам порушуються права саме цих людей. І всі ці звернення ми обробляємо, консультуємо, перенаправляємо і фіксуємо в REAct.
Найбільша кількість звернень сьогодні надходить від представників груп учасників програми З П Т, людей, які живуть з ВІЛ, та людей, які хворіють чи перехворіли туберкульозом. Відповідно до наявних запитів, ми намагаємося максимально активно реагувати та допомагати цим людям отримати весь необхідний пакет допомоги та всебічно сприяти тому, аби їхнє перебування в нашому регіоні було комфортним, безпечним та з дотриманням усіх базових прав людини.
Система REAct допомагає відслідковувати порушення прав, а також допомагає вирішувати і захищати права. За час війни ми вирішили понад дев'яносто відсотків звернень про порушення прав людини, які надійшли в рамках системи REAct. Ми дякуємо, дякуємо всім партнерам, ми дякуємо Збройним силам України за те, що вони демонструють не лише захист нашої держави, але захист фундаментальних прав, гідність, свободу, фундаментальні цінності, які ми всі поділяємо. Разом ми сильні, разом ми переможемо. Слава Україні!